Тримайте, дякую вам. Та і вам хай щастить, до побачення. Так. Угу. Зараз у мене в руках ось така симпатична карикатура, та ще й не одна, а цілих три. Я їх просто покажу по черзі, а потім розкажу, до чого тут вони. Ось це такий симпатичний полісмен. Далі дуже крута робота про велосипеди на тлі великого громадського руху, такий велосипед-зайчик. Я одразу згадала про дорогу Лінор Горалік. І є ось такі прекрасні кури, які співають щось, напевно, це джаз. Це карикатури Олексія Кустовського, дуже відомого українського майстра карикатур, котрий отримав цілу купу нагород міжнародних за свої роботи. І Олексій якимось чином дотичний до цього блогу, і це не просто так. Я зараз буду говорити про те, як Громадське радіо збирає кошти усім миром за допомогою платформи, що називається «Спільнокошт». У цю авантюру ми в'язалися 16 жовтня, коли було опубліковано наш проєкт, і ми за правилами гри почали збирати 60 тисяч гривень за 60 днів. Насправді у нас спочатку була велика мрія зібрати 100 тисяч, але ми трошки засоромилися і вирішили зменшити наші апетити. І що ж цікавого відбувається зараз у цій нашій справі? Я піддивлюся в ноутбук, щоб не перепутати цифри. І одразу ноутбук нам покаже, що на даний момент, тобто станом на 29 жовтня 2013 року, за такий короткий час, всього 2 тижні майже минуло, уже 210 доброчинців долучилися до збору коштів. І ми за ці 2 тижні зібрали більше 45 тисяч, майже 46 тисяч. Якщо точно, то це 45 890. Але я думаю, що в момент, коли ви будете дивитися цей відеоблог, цифра вже буде більша, тому що регулярно кожні декілька хвилин, кожні декілька годин на наш рахунок падає якась сотня або якийсь десяток гривень. Ця історія роботи із спільнокоштом показала дуже багато важливих закономірностей. По-перше, що фантастичні талановиті люди, такі як Олексій Кустовський, чиї роботи ви бачили, такі як художниця Алевтина Кахідзе, такі як письменник і художник Анатолій Дністровий, такі як українські видавці Кальварія, Граніте, Родовід, видавництво Старого Лева, а також прекрасні українські київські книгарні, книжкове бюро і Чулан, з величезним задоволенням долучаються до таких ініціатив, до яких зазвичай долучаються соціально відповідальні підприємці. Тобто соціально відповідальні підприємці і соціально відповідальні митці у нас є. Другий величезний сюрприз – це можливість наживо спілкуватися із нашими слухачами, котрі стають доброчинцями і жертвують кошти на те, щоб стати співтворцями громадського радіо і взяти участь у його розвитку і допомогти нам зробити такий ривок і почати мовити трохи більше, ніж ми мовимо зараз. Ці люди неймовірно різні. Я ось буквально вчора говорила про це з Іриною Соловей, котра є однією з наших кураторок на Спільнокошті, і ми намагалися з нею намалювати такий середній образ людини, котра нам допомагає. І насправді мені не вдалося це зробити, бо я як адміністратор всього процесу отримую повідомлення про те, хто заплатив, і якщо людина зареєстрована на Спільнокошті, або, скажімо, якщо я знаю її через профайл у Фейсбуку, то можна робити якісь висновки про те, хто всі ці люди. Але висновки робити важко. Це і дуже молоді люди, студенти перших курсів, і люди на пенсії. Це люди багаті, котрі можуть дозволити собі зробити внесок розміром у 5 тисяч гривень. І люди не такі багаті, котрі роблять внесок 10 гривень, але, наприклад, роблять цей внесок декілька разів, таким чином збільшуючи свій внесок. І я, до речі, одразу зауважу, що будь-яка гривня, віддана на створення громадського радіо, є однаково важливою, незалежно від суми. Також це дуже різні люди в сенсі своїх додаткових бонусів, які вони можуть отримати за свою доброчинність. Одні дуже цікаво вибирають книжки або інші нагороди, які доступні на нашому профайлі на Спільнокошті. Є люди, котрі приходять у наш проєкт як у невелику книгарню і вбирають собі неймовірно красиві альбоми, напевно, якісь такі речі, які завжди мріяли купити, але якось собі не дозволяли. А тут є можливість поєднати благочинність із можливістю взяти красиву книжку. А є ті, хто жертвують просто тому, що їм хочеться долучитися до створення того, що твориться зараз всіма нами і нашими руками. Зараз, як ви вже здогадалися, ми знаходимося у книгарні «Чулан». І я тут сиджу не просто так, так само, як не просто так я показувала карикатури, саме книгарня «Чулан» дала для громадського радіо таку поличку, ось це наше царство, де у нас є можливість зустрічатися із нашими слухачами, з нашими доброчинцями, але не особисто, а через нагороди, через книжки і навіть банки варення, які я дістаю з своєї потаємної комори, і котре дуже часто беруть як нагороду. Все ж таки солоденького хочеться. Але поговоримо зараз не про варення. Ось я принесла нову порцію нагород, і я просто хочу трохи розказати про наших доброчинців через призму їхніх літературних уподобань. Наприклад, ось зовсім недавно тут стояла величезна така стіночка із новою книжкою Любка Дереша «Миротворець». Цю книжку нам надало видавництво «Кальварія» для того, щоб ми змогли зробити ці нагороди. Зараз миротворців залишилося три, ось два тут і один ще в мене у стопочці, я зараз його поставлю на його заслужене місце.
І, напевно, якісь останні примірники в мене лежать вдома. Тобто це ті книжки, які ще не встигли забрати люди-доброчинці. Я маю на увазі, що ця книжка насправді користується шаленим попитом. Ось величезна стопка нового роману Юрія Макарова «За чверть десята». І одразу їх так багато виникло не тому, що одразу багато їх замовили, а тому що наклад закінчився, і наші доброчинці, так само як і ми, чекали, поки видавництво «Нора-Друк» додрукує наклади, нам передасть довгоочікувані романи Макарова. Ось нарешті вони доїхали, тому, дорогі друзі, якщо ви бачите цей відеоблог і давно хотіли заскочити в чулан по новий роман Макарова, то користуйтесь нагодою. Ось також така прекрасна пачка із трьох журналів «Шо». Журнал «Шо» і Олександр Кабанов, його головний редактор, також зробили нам насправді царський внесок, і ось ці комплекти по 3 штуки зараз мають так само величезну популярність. Ну, одним словом, я можу зробити висновок, що наші доброчинці однозначно цікавляться питаннями культури. І, можливо, також питаннями культури і спорту. Ось ще фантастичний альбом, який називається «Качалка». Його нам подарувало як нагороду, подарувала книгарня, що називається «Книжкове бюро», тобто особисто Ольга Жук і Маша Нідєлькіна. І це альбом «Качалка» Кирила Головченка, який, як ви точно знаєте, «Качалка» – це такий тренажер Open Air на гідропарку. Він ходив знімати фотографії, серію фотографій про флору і фауну цієї качалки. І, до речі, я недавно знайшла в інтернеті фотографію з цим альбомом на франкфуртському ярмарку сфотографувався сам Арнольд Шварценеггер. Я не знаю, чи це вплинуло на людину, котра вибрала собі саме цей альбом як нагороду, але, як на мене, це дуже кумедний і дуже цікавий факт. Також ще однозначний фаворит – це біографія Стіва Джобса, написана Волтером Айзексоном. Це не дуже нова книга, вона вийшла майже 2 роки тому, якщо я не помиляюся, але от конкретно ця книжка – це та нагорода, яку розхапали одразу. Тобто десяток примірників, які нам подарувало видавництво Bright Star, розійшлися, я не знаю, менше ніж за тиждень, напевно. Їх просто змили із сайту «Спільнокошт». І ось ще у мене в руках є дві дуже симпатичні книжечки, а насправді їх був цілий ящик. Це пожертва від видавництва «Граніте». Ну, ось у мене, наприклад, є переклад з латини дистихів Катона і є прекрасна нова книга Тамари Гундорової «Транзитна культура». І ще ось тут, на жаль, уже не залишилося, що теж є дуже прекрасною ознакою успіху, вже зовсім не залишилось книжок видавництва «Старого Лева», їх всі змили. Це, зокрема, була книжка Іван Сила, яку це нещодавно екранізували. Я думаю, екранізація дуже допомогла нам збирати кошти і приваблювати доброчинців, котрі захотіли собі саме цю книгу. Але насправді, підсумовуючи ось цю поличку, це не просто нагорода, це можливість ближче познайомитися із тими, кого ми бачимо насамперед через Facebook, через лайки, через шери на SoundCloud або на нашому сайті. Ну і, звісно, насправді цих нагород набагато менше, ніж 210, ніж наших доброчинців. І це говорить про те, що насправді Пожертви і фінансова участь у створенні незалежного громадського ЗМІ – це річ, яка робиться зсередини і не за нагороди. Але мені дуже приємно, що у Громадського радіо є можливість подарувати якісь книжки нашим доброчинцям. Якщо ви захочете взяти участь у всьому цьому процесі, сходити в книгарню «Чулан», познайомитися ближче з нами, полистуватися зі мною, то все це можна зробити, зайшовши на сайт Big Idea. Там є проєкт, котрий називається «Громадське радіо», це наш проєкт. Ви можете зробити будь-який внесок у нашу справу, це може бути навіть 1 гривня, і стати учасником творення незалежного нового ЗМІ в Україні.